День добрий. Рада вітати вас на сторінці «Меблі гроя. Пропоную вашій увазі диван-монарх від українського виробника торговельної марки Woodline. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см. У глибину диван займає 97 см. На бульцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу МДФ колір Венги темний. На передній часті бульця така ж декоративна накладка. В одній бильці є велика та містка ніша для зберігання білизни. До комплекту дивану входить три великі подушки. В іншій бильці є три шухлятки для зберігання дрібничок та невеличка ніша. Принцип розкладання дивану є врокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1,47 на 1,94 см. Наповнення дивану. Пружини блок, повст, пінополіуретан та синтепон. навантаження на одне спальне місце до 120 кг. обрати іншу тканину на диван, чи обрати інший колір, можливо, у нас салоні. А ми раді бачити вас у себе в гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!